Про спорт, про важливе і про дітей. Як заохотити до фізичного розвитку, підтримати психологічно, ну і ментально. Нині в Україні за ініціативи президента відбудуться спортивні змагання Всеукраїнські шкільні ліги під назвою «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ». Команди змагатимуться у таких видах спорту, як черлідінг, таки нестандартна для нас історія, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування і волейбол. Змагання планують провести у 20 регіонах і в Києві. За попередніми підрахунками, участь у цих величезних всеукраїнських змаганнях візьмуть понад 8 тисяч шкіл, це 300 тисяч дітлахів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ганна РІЗАТДІНОВА, це українська художня гімнастка, бронзова призерка Олімпійських ігор 2016 року в індивідуальному багатоборстві, чемпіонка світу з вправ з обручем 2013 року і багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи, інших міжнародних змагань. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
От про ці змагання, так пліч-опліч. Наскільки я розумію, тут якраз таки сенс у тому, щоб зробити їх періодичними і часто повторюваними, а не ситуативними, як це було, наприклад, за період мого навчання у школі. У нас там змагання з волейболу раз на 3 роки відбувалися.
А мені так виглядає, що насправді це про те, що діти, які вчаться онлайн, вони скучили за звичайним, знаєш, таким доторком і таким офлайн спілкуванням в реальному режимі. То яка мета була, пані Ганно?
Так, давайте я трошки розкажу більш детальніше про цей проєкт. Це спортивні змагання, але вони незвичайні. Тобто вони розроблені за досвідом саме світовим. Тобто, наприклад, у Сполучених Штатах цей досвід, він вже проходить багато-багато років. То, таким чином, в Америці неймовірне залучення саме до спорту, саме молоді. І я вважаю, що зараз ми робимо великий крок саме для нашої молоді. Основна мета і найголовніше – це показати нашому молодому поколінню, що спорт – це не тільки про те, що важко, це не тільки про те, що дуже негативно. Це перш за все про фізичний стан та ментальний стан. Залучення школярів до фізичного розвитку, формування лідерських якостей, психоемоційна підтримка, яка надважливіша, тому що я зараз кожного дня працюю з дівчатами і бачу, наскільки їм складно, прокидатися, йти на тренування після повітряних тривог. Тобто це, ми повинні підтримувати нашу молодь. І дякую дуже за те, що дійсно зараз в нашій країні буде існувати такий проєкт, як «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ» Всеукраїнські шкільні ліги. Саме назва «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ», тобто це про єдинство нашої молоді, і це про здорову молодь, майбутню здорову молодь нашої країни, і це, а вже ж, про перемогу.
Така, власне, мета, яка була більшою мірою, так як Микита каже, щоб системно діти займалися спортом, чи вивести їх з онлайну?
І частіше, щоб займалися спортом.
Ми ж перед ефіром сперечалися, вже ж скажіть правильний відповідь.
Так.
Так, будуть проводитися ці змагання щорічно, тобто це не один раз, це щорічні змагання, і буде 5 етапів, тобто шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський етап. І також хочу зазначити, що з кожним роком ці змагання будуть розширюватися. Тобто, наприклад, зараз будуть проводитися, як ви сказали, у 20 регіонах та місті Київ, але ми будемо поширювати і додавати також види спорту. Наприклад, я дуже хочу, щоб художня гімнастика також була у цих змаганнях, але ну, цей рік він покаже, як все буде, і далі планується саме розширення, і тут головне співпраця саме федерацій, щоб усі були відкриті і ну, у всіх була ініціатива.
Давайте не будемо лукавити, в великих містах простіше організувати будь-що. Яким чином буде гарантований доступ до подібних змагань, а це дуже класно для діток з віддалених сіл, з маленьких містечок, з райцентрів, ну, тобто з невеличких населених пунктів, де шкільний автобус є на 3-4 села. Це враховано?
Так, а вже ж, саме, знаєте, такий клас цих змагань, що вони для усіх, абсолютно для усіх. Тобто дитина саме з району, там, де немає залу, наприклад, де взагалі там тільки один клуб або одна школа, саме вона може стати чемпіоном, саме вона може перемогти у цих змаганнях. Тобто немає ніяких, як вам сказати, ці змагання для усіх, абсолютно для усіх.
А які, на вашу думку, стимули ще можливо було б впровадити в українських школах, ну, для того, щоб більше охочих було займатися різними видами спорту на регулярній основі, а не так два рази на тиждень, бо фізра першим чи останнім уроком? Ну, от приклад, яких країн можна було б впровадити ще? Там стимулювання у вигляді спортивних стипендій. Ну, типу, ти класно займаєшся баскетболом, на тобі спортивну стипендію, шуруй в Київський національний університет вчитись чи кудись там ще. Чи, я не знаю, вищий бал в атестаті, якщо в тебе все ок по фізрі. Ну, от які варіанти стимулювання можна ще розглядати?
Ви знаєте, кожною людиною саме, кожна людина має мотивацію. І коли людина має мотивацію, вона може просто зробити все, що завгодно. І я дуже хочу, і щоб у наших в шкільних програмах додали якісь, знаєте, майстер-класи саме від наших чемпіонів. Наприклад, ви уявляєте, маленький хлопчик, який дивився, наприклад, бачив Жана Беленюка на Олімпіаді, і просто Жан кумір для цієї дитини, якщо Жан прийде до школи і проведе якийсь майстер-клас, покаже, як правильно тренуватися, трошки Розмовляє з цією дитиною. Ну, це клас, це неймовірно мотивує дітей, те, що я зараз бачу. Також в гімнастиці, в усіх видах спорту, Оля Харлан прийшла там до цієї школи. Розумієте, тобто молоде покоління повинно рости на своїх кумірах. І саме ці кумири – це ми, це спортсмени, які вже не раз піднімали прапор України. І якщо ми будемо ось так от поруч з нашим молодим поколінням, я вважаю, що це неймовірна мотивація для них.
Ганно, так зрештою, що робити, куди бігти, де реєструватися, куди слати пошту, де діти можуть зареєструватися, чи це класний керівник має слати, чи вчитель фізкультури, чи батьки, чи дитина сама, як?
30 секунд у нас.
Так, зараз є сайти, є соціальні мережі, через які можна саме зареєструвати свою команду. Тобто це дуже такий простий шлях потрапити на ці змагання.
Тобто, ще раз, потрібно зайти зараз, відкриваємо, умовно кажучи, гаджет, телефон, планшет, ноутбук і шукаємо що?
Пліч-о-пліч.
Так, пліч-опліч, так, Всеукраїнські шкільні ліги і заповнюємо анкету.
Заповнюємо анкету, має бути командна анкета, ну і певно ж, певно будемо повертатися до цієї, до інших тем, ну, тому що все нове потребує роз'яснення. Дякую, Ганна РІЗАТДІНОВА, українська художня гімнастка і знана спортсменка, була із нами.
Так.